Акт про прийняття будинку в експлуатацію і право на власність, і витяг з реєстру. Ні, придумали союзні, тому що є помста профспілкам за те, що вони в 90-му році разом з Народним рухом, Гельсінською спілкою, УРП зробили тоді те, що треба було зробити. Вийшли з підпорядкування союзної кабали в 90-му році. І це не сподобалося кому? Комунякам і всім решта п'ятій колоні, яка в Україні зросла була до 20% вже в Україні. Вони мстять за незалежність, тому що референдум, який відбувався, вже не мав впливу через трудові колективи. Профспілки – це не цей будинок, профспілки не чиновники. Сьогодні тут 36 українських організацій, які представляють інтереси 30 тисяч первинних організацій, трудових колективів, оборонки, освіти, медицини, металургів, вугільщиків, атомщиків, енергетиків. Багато тут стоять люди, які сьогодні не попадуть, лісники, які не можуть попасти на робоче місце. Скажіть мені, якщо це є право власності, скасуйте, заберіть в мене право власності. Конституція мені гарантує це право власності. Ви не зробили, ви зробили підзаконні акти і через підзаконні акти завели представників, які сьогодні де сидять в Росії. А їхні внуки сьогодні реалізовують, і вони потирають. Сьогодні та вся кров текла скоро, тоді після Революції Гідності. Я 19 числа тут в будинку, тут лишалися хлопці, ми ще виносили деякі речі. Вони в ніч на 18-19 тут так поглумилися, що я позафіксовувати все. Через то Україна є права держава. Якщо вони розраховували, що ми будемо виходити, робити акції, ходити, щоб для п'ятої колони зняли якісь ролі, що ви бачите, українці хохли виступають проти своєї влади, свого народу. Ми виступаємо за свою країну, за своє право бути господарем на своїй землі, за те, що я власник не можу попасти на робоче місце, і людина сьогодні через це ми маємо робити правовий і вимагати сьогодні, як Верховна Рада, скасувати ті ганебні їхні акції. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю, мене звати Надія.